Привіт всім! В сьогоднішньому відео я за допомогою ось такої от трубки, така штанга 6-метрова, шпилька, така є шпилька от. Я робитиму ось такі от ніжки. Ось такі от ніжки, які будуть для сковорідок, для моїх сковорідок. Різав я от шпильки, ось куски. Ось на своєму такому верстаті я нарізав ось таких от заготовок по 25 сантиметрів, є і по 23 сантиметри. Так що ось так все виглядає. Ось так все поки що виглядає. З 6-метрової штанги у мене вийшло 4, 8, 12, 16, 19, 22, 25. 25 таких от ніжок буде на сковорідки. Ще я хочу показати, що я придумав, як заглушку от знизу приварити. Це ось такі от маю дуже багато відхідних матеріалів. І ось ці шляпки будуть от в якості заглушки. От. Ось так воно виглядатиме все. Будуть як заглушечки. От поприварюю їх, пообварюю і зашліфую. Так і мої відходи підуть. Дуже багато маю. І так і заглушки буду мати, от приварю. Позаварював я вже ось заглушки, ось ці низи всі. Далі йде процес шпильку приварити. От. Приварюю ось ці от шпильки, забиваю і приварюю. Ну що, наразі от зварив я вже ось ці ніжки. Все зварено, ці вже холодні, ці ще гарячі. Так що будемо зараз шліфувати. Ось так от все вийшло, ніжки все прошліфовано. Різьба от такою от плашкою прогнана. Ось так все вийшло. Так, що далі? Етап наступний. А, до речі, сьогодні я ще таке от кільце зробив під диск великий. От, щоб можна було чіпляти ланцюжки. Три гайки приварив для ніжок. Ще ніжки такі до мангала, різьби доварив до трубок сьогодні. І зварив ще такі от дві ручки.
Так як сковорідку зробив на попередньому відео, а ручок то немає поки що. Тепер вже є. Ну що, етап наступний — це що? Це у нас малювання. Йдемо знову запускати компресор і малюємо. Ось такий от стенд я собі придумав, зробив от доску, взяв, насверлів дзюрок. Дзюрок насверлів пером 14 і 12. І собі зробив ось такий от стенд, щоб могти малювати багато деталей. Так як мені потрібно це, користуйтесь даним лайфхаком та підписуйтесь на мій канал. Я роблю цікаві речі. Так, а продовження у мене це що? Це потрібно помалювати ось ці деталі. Деталі вже помальовані, ось ніжки на моєму стенді. Ось так все помальовано виглядає. Дуже класний стенд такий, робіть кому потрібно. Лайфхак от такий. Далі дві ручки помальовані, ось так. Зробив я до сковороди, яка в мене є. І ще сьогодні я зробив ось таку от підставку для сковорідки. Так як клієнти цікавляться, питають, ось так от вона виглядає. Така от потужна, такий прут товстеленний. Ось мій результат за сьогодні. Ще зробив ось такі от чотири ніжки до мангала. До маленького мангала. Так що от всі віддихають, відпочивають, а я ще працюю. На вулиці знову 8 година вечора. І день мій ще не завершений, ще потрібно багато чого поскладати і так далі. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, гарних переглядів всім. Дякую за увагу.